18 років роботи у міськраді. Другий термін на посаді міського голови Шумська. Володимир Плетюк може із впевненістю розповідати про децентралізацію влади з власного досвіду. Реформи у самоврядуванні потрібні, коментує Володимир Євгенович. І це доводить досвід західних країн. Проте наради і зустрічі вже варто згортати, бо прийшов час децентралізацію нарешті реалізувати.
Кажуть, що це буде зроблено під наступні вибори до місцевих рад. Я би хотів, щоб це було швидше. Польща ще починала в середині 90-х, ще досі вона не закінчила при мільярдних вливаннях Євросоюзу. Ми повинні з чогось почати. Зараз, можливо, зараз є такий шанс.
Відповідно до закону про місцеве самоврядування, обов'язків у голів місцевих рад чимало, каже Володимир Плетюк. Ефективно використовувати фінансові можливості бюджету можна і зараз, якби справно працювало держказначейство. Але децентралізація влади дозволить відновити справедливість у розподілі грошей.
Якщо тут буде кошти, вже будуть нас, тобто вже тоді буде видно, хто справляється, той використовує ці кошти, хто не справляється, той не використовує. Буде та реформа, звичайно, знову з'являється новий стимул, знову нові ідеї, звичайно, буде працюватися.
Сьогодні в Україні поняття децентралізації влади підмінюють поняттям федералізація. Проте це речі абсолютно різні, кажуть експерти. Майбутнє України за децентралізацією влади.
Ми сьогодні повинні говорити про реальне європейське розширення повноважень органів місцевого самоврядування. Зокрема, ми маємо говорити не розширення повноважень органів державної влади, таких як обласних державних адміністрацій, голів обласних державних адміністрацій, які по своїй природі мають бути ліквідовані. Ми маємо говорити сьогодні про реальне розширення повноважень сіл, селищ, міст, міських голів, селищних голів і сільських голів. Дасть можливість розширити максимально повноваження органів місцевого самоврядування з конкретним фінансовим підкріпленням.
Замість традиційних держадміністрацій – виконавчі комітети обласних і районних рад, а для контролю за дотриманням закону спеціальні органи – префектури. Такою бачить децентралізацію влади радник міністра регіонального розвитку та будівництва.
Принцип префектури. Ця частина має контрольні органи, ті, які слідкують за законністю рішень органів місцевого самоврядування. Ну, в першу чергу, тої самої обласної ради. Законністю, не ефективністю, а законністю. Тобто дуже формалізований підхід. Голова цього представництва має тільки місяць для того сказати, що хлопці, мені здається, що ви неправильно прийняли рішення. І воно суперечить закону. Я його зупинив і подав в суд. Ну, а вже суд як вирішить, так і вирішить.